Головна проблема: столичні чиновники сприймають велосипед як спортивний снаряд чи знаряддя для розваги і прогулянок. Тим часом велосипедисти переконують, що це зручний міський вид транспорту.
Подол — це просто ужас. По-перше, трамвайні колії, по-друге, нечемні водії, по-третє, постійні ями.
Було б краще, якщо була велодоріжка через міст по дорозі. Окрема полоса для велосипедистів.
Це ділянка для пішоходів, це автобусна зупинка, тут люди чекають автобус. А хтось проклав тут доріжку, і я вимушений їхати по доріжці.
Отак виглядає велодоріжка біля метро Харківська. Але тут шансів на зміни небагато. Частину велодоріжки займає МАФ шоколадної фабрики президента. Правда, мер Віталій Кличко пообіцяв прибрати незаконно встановлені мафи.
Торгівля повинна бути систематизована, а не так, як Київ хтось намагається перетворити в базар. Дійсно, проблем багато, коли на велодорожках стоять не тільки стихійна торгівля, також на велодорожки може будь-хто поставити автівку свою.
Спроба викликати поліцію до встановленої впритул до велодоріжки торгівлі на колесах не увінчалася успіхом. Патрульні не приїхали, а торговці почуваються впевнено на дорозі велосипедистів.
На наші зауваження реагують так: добре, добре, але наступного дня як було, так все і залишається.
Ще міський голова пообіцяв для зручності велосипедистів збудувати перехоплювальні паркінги поряд зі станціями метро, щоб людина могла залишати велосипед і далі їхати в метрополітені. Адже київське метро донині забороняє перевозити неупакований велосипед. Поки що велопаркінги біля метро справляють сумне враження. Їх урочисто відкрили в 2012 році, витративши на це бюджетні гроші. Навряд чи з того часу хтось залишив велосипед у цьому місці хоча б на хвилину.